Вітання всім шанувальникам мототехніки. З вами знову Motovulkan. І сьогодні до вашого огляду пропонуємо Yamaha Drag Star чотириста Classic тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, двадцять чотири тисячі оригінального пробігу. Ми завжди наполягаємо на тому, що Motovulkan ніколи не вдавався та не буде вдаватися до маніпуляцій з пробігами та будь-яких інших брудних технологій. Мотоцикл не ідеальний, є ось сліди впливу атмосферних факторів, але в загальному, так як пише книжка, з відстані одного метра, взагалі дуже і дуже все гарно. Як бачимо, в оригінальній фарбі непогано зберігся. Без бокових падінь, без Д Т П. Мотоцикл дорестайловий, на ньому нема датчиків палива, але також і немає екологічних прибамбасів, які зменшують його потужність. Мотоцикл на тверду четвірочку. За п'ятибальною шкалою, звичайно. Мотоцикл не заводився. Ось так він працює. Ось такий мотоцикл. Як то кажуть, драгстар як драгстар, що там його пробувати? Треба купувати. Як завжди, з повагою, Motovulkan.